Привіт, друзі! Я Іринка. Сьогодні розкажу вам про своїх батьків, де вони працюють і як називаються їхні професії. Це моя мама. Вона працює в магазині. Вона продає сумки. Її професія називається продавчиня. Це мій тато. Він будівельник. Він будує будинки для людей. А я ще не визначилась, яку професію обрати. Тож давайте разом познайомимось з деякими з них. Це перукар. А жінку цієї професії називають перукарка. Вони працюють в перукарні, стрижуть волосся та роблять різні зачіски. Це кондитер. Працює в кондитерській, пече тістечка, торти, печиво. Він кондитер, а вона кондитерка. Це вчитель. Він працює в школі, вчить дітей. Він вчитель, а вона вчителька. Це балерина. Вона працює в театрі. Вона танцює. А це лікар та лікарка. Вони працюють в лікарні, лікують людей. Це шофер. Він працює в транспорті, перевозить людей або вантаж. А це художник. Працює в майстерні. Він малює картини. Він художник, а вона художниця. Тож, лікар, балерина, кондитер, шофер – це професії людей. Подивіться, це моя подружка Алінка. Здогадайтеся, ким вона мріє працювати? Правильно, балериною. Подивіться, вона мріє про такі чарівні туфельки, які називаються пуанти. А це Веронічка. Здогадайтесь, ким вона хоче стати? Так, вона мріє стати лікарем.
А це Богдан. О якій професії він мріє? Правильно, Богдан мріє бути художником і малювати дуже гарні картини. А це Артем. Він мріє керувати автобусом. Подивіться, яке гарне кермо. Він мріє бути шофером. А зараз хочу познайомити вас з професією ветеринара. Він лікує тварин. Подивіться, хто прийшов на прийом до ветеринара. Прийшов лев, прийшло курчатко, прийшла корова, прийшов краб, прийшла мавпа, прийшла жирафа. Ветеринар лікує тварин. Тож, друзі, сьогодні ми говорили про професії. Напишіть мені або намалюйте і прикріпіть під відео, яка професія вам найбільше сподобалась та яку професію ви мрієте обрати. До зустрічі!